Доброго дня, дітки! Сьогодні ми помандруємо у країну звуків. Але спершу скажіть. Муркоче киця. Промовляє хто? Курка. Хто на лузі гукає? Корова. Хто так сонце зустрічає? Півень. Хто щебече в стрісі? Горобець. Хто кричить у лісі? Зозуля. Хто скрякоче? Жаба. Що допомогло вам правильно відгадувати тварин і птахів? Звуки, які характерні для кожної тварини. Скажіть, будь ласка, які звуки можна почути на сільській фермі? А в місті? Ми вже поговорили з вами про звуки, що є в природі. Люди ж спілкуються між собою за допомогою мовних звуків. З мовних звуків складається українська мова. Звуки є різними. Дивіться в люстерко і вимовляйте за мною. А, О, У, З, М, Л, Д, К. Коли вимовляємо одні звуки, повітря проходить через рот повільно, а під час вимовлення інших воно потрапляє на перешкоди. Давайте вимовимо ті звуки, при вимовленні яких повітря не натрапляє на перешкоду, коли губи відкриваються і вільно пропускають повітря. А, О, У, Е, И, І. Ці звуки утворюються за допомогою голосу і називаються голосними. На схемах їх позначають кружечком. А тепер вимовимо звук Д.
Чи можна цей звук вимовити протяжно, заспівати? Ні. Повторіть за мною звуки, дивлячись в люстерко. Б, Д, З, Н. Коли ми їх вимовляємо, повітря потрапляє на перешкоди. Такі звуки утворюються за допомогою голосу і шуму і називаються приголосними. На схемах вони позначаються рисочкою. Подивіться на малюнки. Внизу позначені звукові схеми слів. Кожна клітинка – це один звук. Давайте разом спробуємо розшифрувати, які слова задумав автор. Коса, коза, вінок, віник, калина, малина, білка, гілка. Молодці! Вчіться правильно вимовляти звуки рідної мови, щоб звучала вона дзвінко і мелодійно.